Сьогодні приготуємо такий яскравий салатик. Він пісний, можна сказати, без майонезу, такий простий, що було в холодильнику, називається. Отака смакота у нас сьогодні буде. Заходьте і будемо готувати разом. Інгредієнти для цього салату звичайні, прості, як то кажуть, що було в холодильнику. Грибочки, морква, горошок консервований і за смаком спеції, олійка і, і все. Тому готуємо. Салат збирається дуже швидко. В тарілочку всипали горошок, так, моркву і додаємо гриби. Гриби в мене консервовані грузді, вже відкривали, трошки півбаночки з'їли і стоять. Тому ось треба ж їх використовувати, ще доїдати. Тому я їх зараз трошечки е, ну, зроблю меншими кусочками, такими длинненькими, і добавлю до салату. Кількість інгредієнтів можна додати за своїм смаком. Скільки є, скільки додайте. У мене от півбаночки півлітрової грибів, можна, звісно ж, більше було б додати. Але вже скільки є, нову банку відкривати не буду. Так, додам ще цибульки. Я думаю, тут доречно буде використати червону цибулю. Так, напівкільцями ріжу. Так, і я ще додам е, перчик червоний. У мене консервований такий він, смачненький. Там бажано без зерен, тому що буде гостре. А ви як не хочете, то не любите гостре, то можете не додавати. Вичавлю пару зубчиків сюди часничку. Додам ще зелені. У мене тут і петрушечка, і кріпчик.
Салат майже готовий. Зараз додамо спеції за смаком. Може, і не треба, тому що тут все таке вже з сіллю та зі спеціями, але трошки додам солі, е, можна перчику і олійки. Я додам олійку запашну таку, знаєте, не рафіновану для салатиків така смачненька. Все ретельно перемішаємо. І наш салатик готовий. Дивіться, який він яскравий, гарний. І на свято, і просто так посмакувати до картопельки. І грибочки, і горошок, і морква. Можна ще за смаком додати трошки оцту чи лимонного соку. Теж смаки можна регулювати за своїм, за своїми бажаннями, по своїм бажанням, яке, яке ви любите. Солодке, кисле, солоне. От такий у нас вийшов салатик. Всім смачного, дякую за увагу, смачних та вдалих страв і до побачення!